Ту історію у нашому багатоповерховому будинку передають пошепки, щоб не порушити спокій сім'ї, про яку піде мова. Річ у тім, що недавно до нас переїхала сім'я – чоловік, дружина і двоє діток, хлопчик і дівчинка, двійнята. На вигляд діткам виповнилось 4 роки. Так сталося, що наша акушерка, тітка Марія, впізнала пару, яка в той час приходила дивитися на двох гарненьких діток, яких покинула молоденька дівчина. Дівчині Анні на той час виповнилось 18 років, коли вона зустріла хлопця і закохалася в нього до безтями. Від того кохання вагітна Анна залишилася сам на сам зі своїми проблемами, тому що хлопець, коли дізнався про вагітність, зник з поля зору. А ще виявилось, що вона носить двійнят. Сказала мамі, але та не зрозуміла доньку, не підтримала, а вигнала з дому. До пологів Анна жила в гуртожитку, адже навчалась вона на першому курсі. А коли народила двох здорових діточок, відмовилась від них і пішла, навіть не оглядаючись. Молода пара прийшла подивитися на покинутих діток наступного дня. Видно, їх повідомили. Адже давно збирають документи на всиновлення дитини. А тут одразу дві крихітки. Коли побачили, жінка заплакала. Вона відчула серцем, що це її діти. Через встановлений термін дітей таки всиновили. І ось через 4 роки тітка Марія впізнала їх, а дітки гарненькі, виросли. Якби не розповідь нашої сусідки, ніколи б не повірили, що їхні діти не рідні. Між собою Олександр і Дар'я не схожі, але Дар'я дуже схожа на маму, а Олександр – на тата. Як таке може бути? Про їхню сім'ю ми розмовляємо в невеликому колі знайомих. Тітка Марія застерігала, та й ми самі розуміємо, що переїхала сюди сім'я, що про їхню таємницю ніхто не дізнався. А вийшло, що від людей не сховаєшся. Та ми з пошаною ставимось до наших сусідів. Видно, як вони люблять своїх дітей та опікуються ними. Іноді рідна мама так не ставиться до своєї дитини, як ці чоловік та жінка. Щастя їм та здоров'я. Нехай живуть у любові і пошані одне до одного.